Доброго ранку, малята! Рада нової зустрічі з вами. Хочете дізнатися, про що сьогодні буде йти мова? Тоді відгадайте загадку. В кожній хаті, де дитина, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки. З ними ж радісно завжди. Це ж веселі, правильно, іграшки. Подивіться, які вони чудові, яскраві. Скажіть, а звідки беруться сучасні іграшки? Так, їх виготовляють на фабриках, купують в крамницях. А чи знаєте ви, з яких матеріалів роблять іграшки? Зараз можна придбати будь-яку іграшку, але так не завжди було. У далекі минулі часи іграшкових фабрик і крамниць не було. Тому найпростіші забавлянки робили самі батьки власноруч, а складніші – майстри, які прагнули подарувати радість малечі. Іграшки виготовляли з соломи, з дерева, глини і тканини. Це були особливі іграшки, які не просто розважали малечу, а й розповідали про життя наших предків, про їхні звичаї та вірування. І називаються вони народними. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких іграшок – глиняного свищика-півника. Уявіть собі, беремо глину м'яку і податливу, як тісто, і ліпимо з неї маленького півника. Висушуємо його на сонці, а потім опалюємо в печі. І ось перед нами яскравий барвистий півник, який не тільки гарно виглядає, але й може ще й співати, тільки не звичайними пісеньками, а своєрідним свистом. Ось таким. Чому ж саме півник? Півень завжди був символом сонця, нового дня, пробудження. Його голос сповіщав про початок дня, про те, що пора вставати і працювати. Тому глиняного півника часто ставили на підвіконня, щоб він своїм співом будив усіх вдома. Але півник – це не просто іграшка, це ще й оберіг. Люди вірили, що глиняний півник відганяє від хати злих духів, охороняє дітей від хвороб. Тому його часто дарували дітям, щоб вони росли здоровими і щасливими.
Як же гралися з глиняним півником? Діти дули в отвір у його черевці і наслідували його співи. Можна було влаштовувати цілі концерти і змагання, чий півник співає голосніше і мелодійніше. Послухайте вірш, який так і називається «Півник-свищик». Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини, гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється, жартує. Петрик не вгаває, на свищику грає. Пропоную вивчити цей вірш за допомогою картинок. Зараз я буду читати ще раз вірш, а ви розглядайте картинки і намагайтеся запам'ятовувати слова. Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини, гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється і жартує. Петрик не вгаває, на свищику грає. Скажіть, малята, хто вітав Петрика? Що йому подарували? Який був півник? Де ходить Петрик? Що роблять люди, коли його чують? Ви зустріли слово «не вгаває». Це означає «не переставає», «не припиняє». А тепер пограємо. Я рядок починаю, а ви його продовжуєте. Друзі Петрика і йому подарували півника із... А той півник добре вміє. Ходить Петрик по селу. Хто його почує? Петрик не вгаває. Спробуйте тепер самостійно розповісти вірш. Молодці, малята, я впевнена, що ви змогли розповісти вірш. А тепер скажіть мені, яка іграшка була темою нашого заняття? Чому півень був символом сонця? Як ви думаєте, чому такі іграшки були важливі для дітей? Дякую за увагу. До побачення!